Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Вас вітає рій
Козацькі лицарі
Кам'янець-Подільського ліцею номер 9 імені Аліма Мироновича Трояна. Наше гасло: "Не журись, козаче, нехай ворог плаче".
Ми свою славу і волю не віддамо ніколи і нікому.
Так у чому наша сила, браття козаченьки?
Сила наша у любові до країни неньки.
Героям слава!
Україні слава!
Сину, де війна? Стогне земля з яворами. Сину, що буде з нами?
Мамо, ніхто не зна.
Сину, летять літаки, з неба летять у вічність.
Мамо, ще буде січа, й обеліски, й горбки.
Сину, моє дитя, мрія моя єдина.
Мамо, ти в мене одна, ти це моя Україна. Мамо, іду, прости.
Сину, візьми собі хрестик натільний.
Мамо, все краще ти, що світ любити навчила.
Сину, моє дитя, Боже святий, відпускаю. Бо Україна одна, в серці, з краю і до краю.
Війна, який жах.
Війна, коли на серці рани, і фізичні, і зовсім ні. Коли лісами і степами крокують воїни чужі. Дуже прикро, що через чиїсь амбіції та манію величі добрі люди мають страждати і проводити своє життя в окопі.
Та знаємо, що наші солдати все зможуть.
Так, християнською вірою та збройною силою
заради перемоги!
Тому ми молимося за кожного воїна, що нині не з родиною.
Просимо захисту Всевишнього і дякуємо за честь жити у такій славній країні.
Ми прагнемо своїми справами покращити ситуацію в країні.
А справи в нас такі.
Ми провели
благодійний концерт "Разом до перемоги" та благодійний ярмарок, де було зібрано та передано понад 8700 гривень.
Акція "Подаруй посилку вдячності воїнам АТО". Від серця до серця. Хай янголи тебе оберігають, під час яких було зібрано і передано 41 посилку з солодощами та необхідними речами для воїнів Збройних сил України.
Передано 9 посилок з одягом, засобами гігієни, книгами та продуктами харчування. Акція для дітей 20 подарунків дітям Херсона.
Ми виготовляли обереги, писали листи, малювали малюнки, виготовляли рятівні браслети, окопні свічки. Акції "Обереги для Збройних сил України", "Подарунок для бійця".
Благодійний концерт "Снігова королева".
А ще ми загартовувались фізично і морально.
Займаємось фізичними вправами, танцюємо і прославляємо нашу неньку Україну.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
І буде сонце ще прекрасне, як мир на землю знов прийде. Всміхнеться мама, буде щастя, як тільки щезне все мине.
Розквітне наша Україна із соняхами на полях. Війна скінчиться, світла днина, що сили подолає страх.
Засяє прапор перемоги, і, може, десь на болотах і запорізькі пороги навіки знову будуть в наших руках. І сім'ї знову будуть разом, здолаємо ми геть усе. Тривоги стихнуть, і ми з часом колись забудемо про це все.
Запам'ятаємо лиш сміливців, що боронили мир за всіх, хоробрих суперукраїнців, за вас забути просто гріх. Хвала і дяка волонтерам і вчителям.